Привіт-привіт, усім привіт! Я Тетяна. У нас світла немає, але робимо розклади. І хочу подивитися таке питання. Оце багато зараз розмов за цю ракету «Орєшнік», яка прилетіла в Дніпро. І перше питання я хочу спитати, що скажуть карти <clears throat> за цю «Орєшнік». Це нова, стара, модернізована, ядерна. Покажіть мені от ракети, ці ракету «Орєшнік», яку називають. Ну, це щось нове. Але це таке щось більш як новини, розмови. Воно щось нове. Ну да, воно щось нове і якесь таке молоде. Це як, ну, це як якийсь такий дійсно новий проєкт. Або тут карта ілюзій. І я хочу сказати, що це от багато розповісти, багато розказати. Хочемо ми, плани ми строїмо такі райдужні. І хочемо ми багато. Ну, поки що карти показують, що це більше розмов. Щось таке, насправді це щось незначне таке.
Та ні, ну от карта пасиву йде. Якось так, що щось, може, і робили, робили, це ще творчий такий проект, це такі якісь плани, дуже багато чогось хотіли. А насправді то сидять і вже нічого не хочеться. Карти не, як це сказати, не то, що, ну от, оця карта не зріла. Ну, не, як це сказати, не сильні ці карти. Не щось таке. В думках, да, в думках тут роздути, що ми хочемо, ой-ой-ой, як чого. Але не сильні тут карти. Це тому, що удари були. Удари були в самісіньке це серце, воно заставило їх страждати. Оце ж Путіна, ті прильоти, які були до цього Орешника, до цього, вони дуже заставили страждати. Карта болі. Щось кудись наші пустили, прилетіло кудись, прям заділо їх, заділо. І зараз вони оце розповідають, оце щось ми зараз от зробимо. Ну, от, да, от в майбутньому вони будуть активні. От в майбутньому, да, в майбутньому це буде, ну, я не знаю, це буде ракети, да. І буде активність. Але, ну, це такі ракети, які летіли вже. Ну-ка, що ця дама жезлів хоче сказати? Угу.
Я скажу так, що знов карти кажуть, що такої певної активності я б не сказала, що буде. Вони хочуть, вони багато хочуть, щоб воно дійсно було активними, і ці новини вони будуть розноситися. Але воно буде просто, вони будуть пускати цю ракету циклами такими. Раз пустили, потім пройшов якийсь час, ще пустили. Вони хочуть, щоб фортуна, доля повернулася на їхню сторону. Тобто тут йде ще певний такий момент впливу на підсвідомість, або, ну, такий момент, що от ми можемо, ми активні і ми це зробимо. Ну, така підступність така. Ну, така вона не хитрість, не хитрість. Вони будуть робити з якоюсь періодичністю. Ну, я не знаю, по цьому, то може раз в півроку, <laughs> якось так. Ну, не знаю. Але насправді, ну, от, але стан в них, він, ну, я не знаю, якщо буде, вони будуть, от вони от сидять. Ну, якщо вони так і будуть, хтось там щось їм пропонує, може, якийсь інший варіант, там це я, а вже нічого не хочеться. Не знаю, мені по цим картам іде, як вони просто, це просто така обідка. І ми будемо вам розказувати, як ми <clears throat> вам помстимося. Ну, так от. Ну, на Курщині, може, там буде. Вони хочуть, да, вони хочуть, щоб були зміни. Але це не та активність, яка от, ну, могла б бути. І, ну, це не ядерна зброя.
Так, ну не знаю, тут хотіла спитати, які плани у Путіна на цю зброю? Ну, масоване виробництво. Ну, які плани у Путіна на цю зброю, на ці ракети «Орєшнік»? Хоча вони вже тут показали плани. Ну, спитаємо. Путін, які в тебе плани на цей «Орєшнік»? Ціль така є. Ну, плани, да, плани є, рішення приймаються, розповідають багато, плани такі, щоб розказати дуже багато. Провчити, розказати, як треба. Знов певні маніпуляції. Ну, от прогнути, от схилити голову, заставити, поставити на коліна. Ой, які плани? Плани у Путіна є певні свої бажання. І от він сидить, от, і просто дайте те, що я хочу.
На це були виділені гроші. Ну, я ж кажу, це його дуже, от наші дії, які були, вони дуже його образили. Але якось це все призупиниться. Ну, я не знаю, Орєшнік це, не Орєшнік. От його стан у Путіна. Він розчарований. Багато чого вже втрачено. Не знаю, ну, він як, ну, ще й розчарування, і ну, я не знаю, він готовий щось пропонувати. Такі карти якісь. Які плани у Путіна? Ну так, да, він хоче, щоб... Ну, він хоче помститися, він хоче, щоб, так би мовити, провчити, от, і залишити нас, ну, от, без світла, без енергетики. Тобто, ну, тут Орєшнік, не Орєшнік, він просто, от, це його такі бажання. Він хоче, щоб їх було багато, але це по ілюзіям. Поки що, ну, може, і гроші і були виділені, але поки що ну, от хоче він провчити, да? Хоче там щось це, і от це виконувати.
Так, чи буде удар ракетою «Орєшнік» по центру прийняття рішень в Києві? Там була така новина, що вони готують удари, навіть така картинка була, от, що там і по НАТО, але зараз спитаю, чи буде удар ракетою «Орєшнік» по центру прийняття рішень. Ну, це, якщо воно і буде, то це не зараз, а це десь через певний час. Вони планують бути активними, але ну, це не зараз. А от чи буде удар? Не плани, це вже не плани. А чи здійснять вони удар ракетою «Орєшнік» по центру прийняття рішень в Києві? Ну, знов карта військових, карта прийняття рішень. Ну, таке рішення є. От, плани на майбутнє. Карта зірки. Це плани на майбутнє. От я про що і сказала. Що в майбутньому вони планують бути активними. Але то тільки плани. Ще не факт, що воно так все получиться. Так. Карти. Вони от зараз вони щось вибирають. Або ще обдумують, роблять якісь, стоять перед вибором, роблять якийсь вибір. Це поки таке торги, скажімо так.
Карта імператора. Чи буде удар? Тут така справа, що тут сам імператор буде думати, як зберегти себе, як зберегти своє. Його, мабуть, поставили перед вибором. Тут якось не так все просто. Може, військові, може, партнери. Тут <clears throat> на дні колоди карта підготовки і карта співпраці. То тут, може, є ті, ну от партнери, да? Ну, не знаю, там, наприклад, Китай. Я робила розклад на Китай, то, а ні, то не так, то Путін там в Китаї. Ну да, ну може там якось. <clears throat> Тому що тут, ну от, плани та начебто і є, от, але є і якісь перепони. А може, станеться так, що їм самим треба буде, вони самі будуть сидіти без світла. І йому самому треба буде думати, ну, тобто, це ж все одно, от ракети, це ж виготовлення, це все одно потребує ресурсу якогось, да? А йому треба буде ресурс для того, щоб підтримати свою енергетику. От, зараз от тут королева жезлів, королева вогню. Це енергетика може бути. І вони будуть он з фонариком ходити, будуть без світла. І прийдеться імператору думати, як зберегти свою собственность. От. Тому, чи буде удар ракетою «Орєшнік»? Воно бажання таке є, але поки що колеблеться. А там ще було, там навіть картинка така була, що за цю ракету «Орєшнік», і вони її готують запускати, і там було написано, що вона долетить навіть до штаб-квартири НАТО в Брюсселі за, по-моєму, то лі за 15 хвилин, то лі за 17. Потім база ПРО США в Польщі, вона долетить за 11 хвилин. І авіабаза Рамштайн в Германії. Коротше, щось таке от, також там хвилин за 15-17. Чи наважиться Путін запустити ракети от в ці бази? Чи запустить Путін ракети, ну от хоч куди-небудь, хоч в Брюссель, хоч в Польщу, хоч в Германію, в якусь із баз? Чи наважиться? А є таке бажання. Ох, яке бажання то є. Нічого собі. Ну, взагалі-то прям готовність велика, я хочу сказати. Ну, А по итогу поки що якісь підступні дії можуть бути. Може, якихось своїх там засланчиків каких-то заслать, щось таке зробити. Готується Путін. Щось тут, якась нарушена стабільність в його домі. Може, санкції якісь, може, закони якісь вийшли. Одну по поводу грошей. Щось таке, те, що його розчарувало. Щось там ото писали, що тіньовий флот, а хто забула, хто? Британія, здається, наложила санкції на тіньовий флот Путіна. Ну, от щось таке може бути, що прям пошатнулося щось його стабільність як імператора в собственному домі. І прям так грошова, гроші. От. І це дуже так емоційно на нього подіяло. І ну, я ж от кажу, я такого, щоб, може, удару і не буде, але буде така ну, гра, не гра, буде шукати хлопців, буде платити, і щось таке буде, ну, маленьке щось буде.
Міни, я не знаю, міни може поподкладувати. Але все одно зараз він якось от тримається за своє. І може в майбутньому якийсь щось і придумає, якийсь такий новий проект розработає. Ну, я скажу так, що загроза є. По цим картам загроза є. От тут карти, вони геть не пасивні. Якраз тут карти, вони. Він трошечки, ну так, думає, він трошечки так вибирає, думає, все ж таки, що зробити, а що не зробити. Таке от теж думає все ж таки собі там щось на умі. І щось новеньке може придумати. Так що отакі справи. Отакі справи з цією ракетою. Така собі історія вийшла. Дякую за увагу. Пока-пока.